Всім привіт! Багато людей думають, що достатньо прогулятися 20 хвилин під сонечком і ви отримаєте необхідну дозу вітаміну D3. На жаль, кожний третій українець має дефіцит цього важливого вітаміну. Як дізнатися, чи у вас є дефіцит, чи немає на вітамін D3? Дуже просто: здати аналіз крові 25 OHD. Так називається цей аналіз. Саме завдяки йому ви дізнаєтеся, чи є у вас дефіцит вітаміну D3, чи він у вас в оптимальній концентрації, чи, можливо, інтоксикація. Будь-який критичний результат є поганим для вашого здоров'я. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про ось цей продукт вітамін D3 в капсулках. Ну, напевно, бути оригінальним на ринку із вітаміном D3 не вийде. Але чомусь один вітамін D3 працює, а інший ні. Гарантовано, що наш вітамін D3 працює, це вже перевірено на сотнях бізнес-партнерів нашої компанії, а також на наших походашках. Ми здаємо аналізи, ми контролюємо рівень вітаміну D3 і переконуємося, що через 3 місяці після прийому ось цього продукту вітамін D3 приходить в норму. Тож, який вплив на наш організм має вітамін D3? Вітамін D3 чітко пов'язаний із гормональними процесами, зокрема із синтезом та регуляцією статевих гормонів. Тож, якщо у вас є така проблема, як ендометріоз, порушення циклу менструального, ви вже знаходитесь в стані менопаузи і занадто роздратовані, і відчуваєте, що ви не можете керувати своїми емоціями, чи у вас уже постменопауза, а безсоння, роздратування залишається, або ж у вас синдром полікістозних яєчників і так далі, однозначно треба перевірити рівень вітаміну D3, адже є наукові факти, які доводять його вплив саме на ось ці негативні патологічні стани в нашому організмі. Наступний гормон, на який впливає вітамін D3, це інсулін. Він допомагає інсуліну закачуватись в наші клітини, а відповідно нестача вітаміну D3 за високий рівень інсуліну, а згодом і лептину. А потім у нас розвивається цукровий діабет другого типу при інсуліну чи лептинорезистентності. Укріплення імунітету та допомога при запальних процесах. Це також є частково функція вітаміну D3. Однак тут він сам не спрацює, йому потрібні інші помічники, такі як цинк, вітамін С, вітаміни групи В, корисні дієтичні волокна тощо. Далі, наступна функція, яка є очевидною із вітаміну D3, це робота опорно-рухового апарату. Без вітаміну D3 наші кістки не будуть міцними, не буде депонуватися в них кальцій, будуть часті переломи та інші проблеми, розтягнення міозити, запальні процеси тощо.
Якщо ви роздратовані, у вас безсоння, ви не можете керувати своїми емоціями, і це не якийсь психічний розлад, однозначно потрібно звернутися за допомогою до лікаря, в першу чергу до ендокринолога, перевірити вашу щитоподібну залозу, а заодно і рівень вітаміну D3. Адже доведена кореляція між гормонами щитовидної залози, між утворенням різних вузликів на щитовидній залози та іншими патологічними станами і рівнем вітаміну D3. Це також доводять аналізи, зокрема і наших партнерів. Якщо є ось такі порушення, які я назвала вище, ми завжди перевіряємо рівень вітаміну D3 та гормонів. Зазвичай за низький рівень вітаміну D3, за високі гормони щитовидної залози, або можуть бути деякі навіть за низькі. Зокрема, це стосується ТТГ. Кому в першу чергу потрібен вітамін D3 і кому потрібно в першу чергу перевірити його за результатом аналізів? Це люди із ожирінням другої, третьої ступені, це жінки, які мають різні порушення гормонального плану у гінекології, там СПК, ендометріози, міоми тощо. Це люди із гіпо- або гіпертиреозом, з вузликами в щитовиці, люди похилого віку, інваліди і ті, які дуже рідко виходять на вулицю на сонячні промені, вегани обов'язково, люди з порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, зокрема підшлункова печінка та кишківник, і люди з порушенням роботи нирок. Це найважливіші категорії, які мають контролювати вітамін D3 в крові. А тепер про дозування. В даному продукті у нас знаходиться рекомендована доза одна капсулка в день, це 3000 міжнародних одиниць. Однак, в залежності від результатів ваших аналізів, ендокринолог вам призначить конкретно ту дозу, яка відкоригує стан вашого організму і тільки вашого. Не може бути вся одна доза для усієї планети Земля. Це все підбирається індивідуально, тому здати аналіз все-таки прийдеться, адже це дуже важливий вітамін. І не просто вітамін, а вітамін із гормональними функціями. Єдиний вітамін-гормон. Тож, не жартуємо і здаємо аналіз, перевіривши показники у своїй крові. Відповідно до того, який у вас буде аналіз, у вас може бути призначено 3, 6, 9, 10, 15 тисяч одиниць. Нагадую, що одна капсулка – це 3, тож ви можете збільшувати кількість капсулок, але це лише після консультації із лікарем. Будьте здорові! Це був вітамін D3 у капсулках.